Буду робити медівник. Що мені для цього потрібно? 3 яйця, цукру у мене 80 грам і щіпка солі. Будемо збивати. Яйця з цукром треба збити до пишної білої піни. Будемо додавати сюди мед, олійка, мед валяю сюди, легенько перемішуємо. Борошно в мене 230 грам, чайну ложку розпушувача я додаю до борошна. Моє тісто є готове. Ставимо випікати при температурі 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Супер получився, дуже добре. Ось так. Перемололося на дрібненьку крошечку. Нею будемо обсипати медівник. Сметана в мене є, вершків, 9 грам ванілі, цукрової пудри. Крем я збила. Ось такий він має бути густенький. Ми любимо медівник з чорносливом. Акуратненько, маленько, щоб не зламався. Ось такий в мене получився медівничок. Неймовірно смачно.